Всім привіт! 17 березня 2025 рік, компанія Електромотор. Друзі, подивимося, як запакований стрічковий верстат Scheppach, країна походження Германія, HBS 25. Отак він виглядає в зборі. І подивимося, як він запакований. Це немаловажно, тому що доволі часто закази робите ви новою поштою і хочете, щоб він приїхав ціленький і гарненький. Отак от, друзі. Отак виглядає упаковочна коробочка. Так що, друзі, кого цікавлять стрічкові верстати, а може інші, звертайтесь в компанію Електромотор, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч. Зателефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарного вибору. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.